Доброго дня, друзі. Так, у нас сьогодні, як видно, що сонечко вийшло з самого ранку майже. Тобто наша задача, зараз тут я з прицепа ось змій водичка була. Це ми тут возимо зимом кукурузку, а бадилочку ми, як кажуть, ну, заготовку робимо. Бо все остальне я дам з поля, бо люди просять. А нам хватить, у мене соломи багато. Тут солома, через загородку, ще в моєму сінику. Це, ну, ось літній такий вигул у мене. І ось дітки мої. Ось мої дітки. Бачиш, як вони на кукурузі. Тут цемент, да? А їм спеціально застеляю, вони там сплять. Бо мамки вже все, мамки вже в стороні у них. От моїх діточок. Ось о, мої мамки. Ну, ця менше була привела, ця чуть побільше. Так така худенька була, а ти чого стаєш? Оце просять винограду. Щас дам винограду, щас. Принесу трошки. Ось так наше життя сільське. Туди. По кукурузу. Сергію, кидай так. Ох, нас і везуть, як ото дрова. Вроді прицеп м'який. Кидає, кидає, дуже кидає. Ох, як після дощика тоне. Ось все, пішла. О, о, качани! Хорош! Да. Та видно, що тут і не вибрато. Оця латочка осталася нам. Та видно, глянь, які шикарні висять, бо там одні пусті. Дорожку зробили. О. Да, трошки підлипає тут тінь. Ще сировато, ну дощик був же ж. За 43 минути остатки зібрані. Все, додому. Тепер сусід роторку скосе. У нього гребка є, він згребе, бо йому треба. Попросив.
Ось так, світ, храниться кукуруза. Дві такі сапеточки в мене. Так, ось це прийшов Сергійко. Бере у відро. Ось він натеребив. Зараз висипе.
Вона вам ще покаже.
Так, він ось це висипав, ось, диви. Деренчалка яка, диви. Зараз я від селя зайду.
Не моторна.
Отак. Отак ось рукою, там зубчики і прямо у відеречка. Знає хорошо, де. Одну за одну тільки кидає. Трьохрядковий комбайн убирає кукурудзу. Називається в три руки. Ось одна, ось друга рядок. І зараз ось тут третій. Ось третій, три рядка. Один рядок з голими цепами йде. Хватає. Будуть бройлери, буде м'ясо. Вроді і косточки даю, і кашу хорошу варю. Заліз у нас у прицеп і гризе кукурузу. Ну це ж надо, га? Для чого я газ тратю? Для чого я газ тратю, га? Давай свого друга. Двоїх даже, да? Ага, бетка. Кукуруза так нравится тобі, а? Ну, варену він їсть хорошо, я знаю. Отак, отак. Стопроцентова. Уборка завершена. 23 рік. Це все ручний труд. У цьому годі трошки більше. Чому? Оця добавлена. Оці кучки добавлені, там відеречко і ще в одному місці. І ось все. Хрюшка.